Доброго здоров'я, пані та панове, мене звуть Борода, і я знову сьогодні граю Фіфа 13 за Bohemians. Нагадаю тим, хто забув, я тут граю FIFA і паралельно розмовляю про всілякі різні речі. Сьогодні буду розмовляти про бороди.
On towards they come from the Republic of Ireland, the Airtricity League.
Отже, мене звуть Борода, в мене довга руда борода, і тема досить цікава для мене.
And our specialist joined me, Martin Tyler, to describe it for you. Good afternoon, Martin. Looking forward to it.
Ось.
Derry City in action here, and they play Bohemians.
Ми все ж таки вже займаємо перше місце в таблиці.
Well, there's quite an edge, isn't there, I think, to the rivalry between these two teams.
Ми з відривом в 2 очки від наших переслідувачів. Сьогодні граємо з п'ятою командою в турнірній таблиці в нашій Air 3 City League.
We're going to see a match of real passion as well as skill. Our referee is Derek Milborough.
І сьогодні я дозволив собі все ж таки повипускати різноманітних молодих гравців, які там по 52, 55, 57 рейтингу тут в FIFA. Ну, я думаю, ми все ж таки переможемо. Вони молоді, вони рвуться в бій, вони хочуть показати, що вони хороші. І я думаю, мотивації в них буде куча. Купа, купа, купезна. Отже, про бороди.
Ball is rolling as we kick off.
Бороди, як на мене, борода – це чудова річ для чоловіка. Як кажуть ВКонтакті,
Simon Madden
борода – це честь, а вуса і в дівчини єсть. Ну, це таке російськомовне.
take the touch from the player to go over the line.
Ого, який прийом м'яча то в наших противників.
Now it's a throw-in and a chance to keep going forward.
Ну, чудово.
It's Ward.
Ось. Бороди вийшли з моди.
Something could be on here. And he shoots.
О, як ми добре почали. О'Конор, наш молоденький, 20-річний, здається, нападник.
Very good play, confident build-up, good technique, good quality.
Добре, що його випустили, забив.
Yeah, and he's going over to thank his teammates, and rightly so, because they played a huge part in that goal.
Молодець. Бороди на, так би мовити, слов'янській території, радше на території Російської імперії, свого часу відмінив Петро І.
So after the goal, we run to the scoring here, 1-0.
Той Петро І, який, так би мовити, прорубав вікно в Європу, хоча радше там зламав певні віковічні традиції слов'ян.
Murray has a good run off the ball.
Хтось з вас може сказати, що в українців це радше вуса, такі довгі вуса, хоча, знаєте, старі люди, навіть в Україні, часто носили бороди.
That's a real tussle for the ball. Could be a yellow card here for that foul. He's been shown a yellow card. Yeah, and I think that was a simple one actually for the ref. He was right on top of it.
Борода – це не те, щоб, знаєте, такий собі символ, там, не знаю, росіян або ще щось таке.
Referee not to be fooled here, and he's going to show the yellow card to the offender. And fair play, I don't think you can have any arguments with that.
О, боже, у них стінка підійшла ближче. Що ж ви робите? Дайте пробити нормально.
It could have bounced away, but the keeper hung on.
Борода, ну і взагалі волосся в певних культурах розцінюється як, знаєте, щось, що, так би мовити, накопичує досвід людини і <laughs> допомагає спілкуватися з всесвітом.
Barker. It's Harrison. Good ball. Now O'Connor.
І, ну,
Well, they're in a good position here.
адже мудреці, старішини, а саме старішини часто в українських селах вирішували там якісь важливі і не дуже питання в селі, або там на хуторі, або в там місцевій громаді.
Now they're passing the ball well. Now the defender gets across and makes the interception. And it was good for his team that he did. Murphy. Possession changes feet.
Адже все ж таки це люди з досвідом, і це люди, які вже там побачили життя і щось таке розуміють в тому житті, і
And he read their mind. Brilliant defending in the circumstances. That will go down as a routine stop.
їх думку варто поважати. Навіть попри те, що там через вік, можливі там якісь маразми і все таке інше.
Ward keeps it going well. That's a real tussle for the ball there.
Все ж таки... О, не вийшло прострілити.
Very powerfully done. He's such an athletic defender, and he's got the ball away, and his teammates are applauding him for it.
Все ж таки, борода — це свого роду, ну, не знаю, символ чоловіка, чоловічності.
Malloy. That's a great ball.
Ну і взагалі, якщо за бородою доглядати, то це виглядає досить гарно.
Well, with the corner, they get the set pieces right here. They could get themselves level.
Для тих з вас, хто думає, що ті люди, які носять бороди, це люди, яким просто лінь голитись, лінь бритись, ну це, ну так би мовити, не зовсім близько до правди.
And it leads to this shot. Goalkeeper protected by his outfield player then. The referee doesn't like what he saw. Derek
Частина правди є принаймні в тому, можливо, що люди, які носять бороди, починали з того, що якраз їм було лінь бритись кожного дня, і там хотілося там походити з бородою.
McNamee leaving room going. Slipped past his man now.
Це також можуть бути люди, які слухають там якусь альтернативну жорстку музику, байкери.
The crossing position is well, he's given the free kick.
І сьогодні,
Tried to play the advantage, couldn't see one in the end, and I think he was right.
так би мовити, хіпстери. Тобто люди, які вдають себе цих лісорубів.
Planning put into practice at this free kick, maybe.
О, я теж понажимав тут кнопок, я забув, що це призводить стінку до... О, чорт. Ого, боже, які тут...
And he takes the shot.
Хух!
The keeper able to stop that one.
Рикошет від нашого захисника, і все ж таки рикошет прийшов в руки, і ми вибили кудись, куди завгодно.
Possession here literally kicked away at the goal kick.
З цим в мене проблеми завжди. Були, мабуть, і будуть.
Kevin Deery.
Лісоруби, да. І, тобто, зараз в наш час борода все ж таки так повертається в моду.
Simon Madden. Won back very quickly. Options now for the pass.
Це вже цікаво. І, повертаючись до теми доглядання за бородою, ви знаєте, доглядати за бородою не так легко, як вам здається.
They've got the midfield break. And here's the shot now. Excellent block. Well,
Її треба підстригати, ну, в залежності від того, яку бороду ви хочете носити.
Now they've got a corner here.
Можна носити таке, типу, легеньке, як це називається, триденну щетину.
Looked uncertain, but somehow he's got it away. The defenders a little bit of time, but not much of it, because opposition are going to hit them hard again if they can.
Для того, щоб носити її, вам доведеться там ледве не, ну, так само щоранку якимось трімером стежити за тим, щоб ваше волосся в бороді не було довше, ніж там <laughs> триденна щетина.
Pass. And the shot's at the end of it. Here's the shot, and it's just wide of the target.
Ось. Якщо ви хочете якусь так трішки подовшу бороду, але яка ж все ж таки буде прилягати до обличчя, вам теж треба буде порівняно частенько відвідувати там або перукарню, або там уже просунутіше якийсь барбершоп.
Got it away from the danger. Well, it looked a good clearance, but they're back on the ball, the opposition, and more defending to be done now. Goal news involving UCD.
Наприклад, у нас в Києві є така штука, яка називається фірма, Firm, і там
It's a goal for University College Dublin. 36 minutes played. 1-1. Thanks, Alan.
всі чоловіки, жінки там лише, здається, ну, типу, ну, як менеджер, ну, ті, хто займаються там дзвінками, домовляються про сеанси і таке інше.
Quick ball. So dangerous. McAvoy! They score!
О, Макевой!
It's a goal, and it's a superb one.
Макевой.
How many players have they got capable of scoring?
Макевой забиває, і це чудово, ми ведемо 2-0.
Too many for the opposition. What a wonderful goal.
Добре, можна трішки, ну, не розслабитись, але принаймні більше сконцентруватися на тому, <laughs> що я, власне, розповідаю.
When he gets the chance, he makes full use of that opportunity with a wonderful touch. And as for the finish, well, there was never any doubt, was there?
Ось, тобто треба бороду підстригати для того, щоб вона мала певну форму, тим більше, якщо ви запускаєте вже довгу бороду, тобто яка вже не сильно притуляється до вашого обличчя, а вже так трішки звисає, яку можна там заплітати в косички,
Now it's 2-0. Beautiful work on the ball. Ooh, the flag's gone up. Offside is given. Well, they wanted offside, they've got it. Must have been pretty, pretty close this. Yeah, you do have to take a chance when you play that kind of game, but they're confident in the way that they're regimented at the back.
хвостики і все таке інше. Як там, не знаю, в басиста чи гітариста гурту System of a Down. Ось, і бороду, так само, як і волосся на голові.
Higgins.
Якщо у вас немає волосся на голові, то, ну, ви тим не займаєтеся, але якщо у вас є волосся на <laughs> бороді, то ви його будете мити з тою ж частотою і тим же шампунем, або, можливо, навіть якимось іншим, що і, власне, волосся.
Good piece of play from the defender there. Let his man get away. Well executed. A couple of options available. This is the chance, and here's the shot. Well, it's the old 1-2.
О'Конор.
So quick, one after the other.
Наш білобрисий забиває другий гол.
And that's two for him now in the game.
О, молодняк пішов.
And goodness me, he really is on top of his form and on top of the opposition.
Тим же шампунем, що й ви миєте волосся. Тому що якщо ви спробуєте помити бороду простим милом, то це перетвориться на таку собі, знаєте, копну сіна, яка буде колоти не лише вас, а й ваших ближніх, якщо ви до них занадто близько підійдете.
No wonder the goal scorer's going over congratulate his teammate. That was a wonderful cross. Well, it is a one-sided game, a resounding lead now. And it's going to be a minimum of 3 minutes to be played of added time.
Ось, тому за бородами доглядають, навіть є там якісь там різні, типу, віск для бороди, для вус, для того, щоб вони, типу, тримали форму впродовж дня і все таке інше.
Kevin Deery. Higgins. That was an interception that really worked for his team.
Тобто там свої тонкощі, приколи і все таке тому подібне.
It's O'Connor.
Через бороду на Захід Фест, на тому фестивалі, про який я розповідав в минулому відео, <laughs> мене навіть двоє переплутали з солістом «Кожаного оленя».
Good ball. That's the opposition. Well, there is the referee blowing for half-time. It's 3-0 here.
Я цим, мабуть, трішки навіть горжусь.
Whether they can do it again in the second half, we'll have to wait to see.
Це ж все-таки «Кожаний олень».
But what a first half by the winning team.
В них є пісня якраз про руду бороду.
It has been. Didn't expect it to be by such a large margin, but they've got to make full use of it now and stay professional.
Досить така весела пісня «Рижая бородка». Друзі іноді мене люблять нею підколоти. Ось. І, ну, принаймні, через бороду, знаєте, вас, так би мовити, помічають на вулицях.
Well, after the first half, there's only one team in it. Another 45 minutes left.
Якщо ви хочете якоїсь уваги, навіть в формі там приколів у школі, наприклад, то заводьте бороду.
Good interplay. And they're keeping possession as well. And that is a super interception.
Борода в мене почала рости досить рано, здається, там ледве не в 9 класі, чи можливо навіть в 8-му, ну така ще, знаєте, дурацька така.
They're passing it well here.
Але вже досить густа, тобто не всі...
He's taken on his man and beaten him. And it ends with this shot. And the ball's in.
О, Ward gave us the reward.
It's a goal. I don't think there's any way back for the opposition with the margin now as wide as this.
Не оці всілякі, знаєте, маленькі волосинки там під носом і, можливо, в когось навіть іноді на бороді,
No, they really are rubbing salt into the wounds here, having it all their own way. It's a wonderful advantage at this stage. They lead by 4 goals to nil.
які ростуть в школі і які всі бояться збривати, тому що ну воно ж почне рости уже таке чорне і нікому не потрібне.
The winger will be delighted to get a pass like that. It's a shame for the player, really. He's a creative player, but that wasn't very creative with that pass.
І що така деталь дурнувата, в мене борода руда, а волосся таке темно-русе.
Checking on the number of shots that each side has had. Ryan McAvoy.
І постійно, постійно всі, ну майже всі, переважно всі, запитують, чи я бороду не фарбую.
Barker.
От школи.
Clever, but not quite clever enough.
Це пішло ще з школи. До мене навіть іноді приходили такі божевільні думки для того, щоб бороду може дійсно пофарбувати, щоб вона хоча б не відрізнялася від кольору мого волосся.
Still in possession, thanks to the header.
Але, слава Богу, я цього так ніколи не зробив. Борода руда. Ось. І,
Malloy. There's going to be a substitution here for the home side.
ну ж таки, повертаючись трішки до Петра І, згадуючи, не згадуючи, давайте не будемо згадувати усього того, що він там наробив в царській Росії, а власне і в нас теж, адже ми на той час входили в склад царської Росії і Російської імперії.
Goal news from Sligo. It's the second goal for the visitors. 58 minutes played, 2-0. Thank you very much, Alan. Kevin Deery. Well, maybe a loss of concentration there because he's just taken it out of play. Well, he's allowed three substitutes and two of them coming on together here.
Він ввів навіть же податок. Хто не знає, там був податок на бороду для, типу, для селян і якийсь там, можливо, окремий, менший для, типу, всіляких графів і все таке інше.
Now O'Connor. It will be their throw.
Для того, щоб, типу, всі брились, для того, щоб бути, пробачте, більш схожими на жінок.
It's O'Connor. Here's the shot. Really looking to make the losing team suffer with And increasing their advantage now.
І Цікава річ, що частина дівчат, які там можуть заявляти, що о, клас, борода, да, чудово, давай там запускай або ще щось таке, чи о, як мені подобається твоя борода, врешті надалі в стосунках можуть колись з часом заявити, що ну, може, збриєш уже, ні?
To Harrison. Good pass. And the cross in now. Fine margins there, but offside has been given.
Там, ну, така вже, ну, колюча, така здорова, не надоїло, що ні? Ну і це, власне, це не лише стосується борід, це радше стосується часто просто стосунків, коли, здається, в Тартака навіть про це колись була пісня, чи що, чи в когось іншого, не пам'ятаю вже точно.
Change of possession here.
Коли, ну, просто там людина в тебе закохується за те, яким ти є, там, якимось там, можливо, rebel scum, або там ще щось інше.
And the shot's on. Did well to get to it, let alone hold it.
І потім, типу, як розгортаються і розвиваються стосунки, приходить момент, коли ця людина починає там від тебе вимагати чогось іншого.
Superb defending by one of the most consistent players on the pitch. Now O'Connor.
Там ледве не доходить до різноманітних ультиматумів.
Keeps it going well.
Що там, типу, ну, перестань там на мотику їздити, або ще щось таке,
It's Ward. And he's going to shoot.
курити перестань, пити з друзями.
He's had a crack. Well, he's missed it, hasn't he? What a good chance that was for him.
Ну і часто це може бути навіть на краще, тобто, якщо ти ще й хочеш кинути курити, то дівчина, яка не курить, яка буде якось так м'яко, тонко і
That's good support play off the ball.
розумно
They've got width in this attack, and they're using it. And there's some reinforcements arriving to help him.
натякати або якось підводити тебе самого до думки, що тобі треба кинути курити, і ти можеш, і тобі це треба, то це чудово.
It's Harrison. Good ball. And here's the shot. Goalkeeper protected by his outfield player there.
А з іншого боку, якщо починається там наїзд на якісь твої особливі риси, тобто якщо людині щось абсолютно не подобається там в твоєму...
Getting set for the corner.
О, що я не можу цього зробити? В твоєму характері або в тому, як ти живеш, і ти абсолютно цього не хочеш міняти, то тут уже, знаєте, приходить момент... Ой, ми попали в перекладину. Момент вибору. Що для тебе важливіше?
I think the defender's done very well there to deal with that.
Там якісь певні звички, чи все ж таки ця людина, з якою ти завів стосунки? І це завжди, це часто проблема вибору, тобто звички – це все ж таки те, що ми набуваємо і те, чим ми живемо.
There's some movement in the dugout.
Звичок часто дуже важко позбутись.
Going to get a change here.
Ох, як я непомітно про звички почав говорити. Може, і відео доведеться перейменувати.
Ward.
Про бороди.
That's a good pass.
Бороданів багато, цікавих бороданів. В залежності теж від моди, певні там відомі особистості можуть
Oh, it could be on. And here's the shot.
відпустити бороду або навпаки поголитись.
Quick ball.
Там той самий, припустимо, Девід Бекхем, здається, певний час ходив з такою, типу, триденною неголеністю.
Wonderful piece of defending from this fella.
І, ну, досить, насправді, багато чоловіків, ну, типу, відомих чоловіків, да, якихось, типу, відомих особистостей, носять або заводять з часом бороди в певний момент.
Kevin Deery.
І,
Well executed.
ну, це ж чудово. Це класно виглядає, це досить так по тваринному чи що, по такому першородному
Oh, what a vital stop. It's O'Connor. Goal news from Drogheda.
інстинкту.
It's a goal for Clere Wanderers. 4 minutes remain.
Ну, прикладів насправді купа, і, ну, і борід по-різному теж купа.
1-0. This is Alan. Good ball.
Тобто різна форма бороди може надати вам як тваринного вигляду, можливо, ви цього хочете, так і елегантного.
Goal news from UCD. It's the second goal for Shamrock Rovers. 3 minutes remain. 2-1. Thanks, Alan.
Припустимо, той самий один телеведучий, як же його звуть?
Good defending. Ball came straight to him, though.
А, боже, він же син...
Decent technique away.
О, я ще його прізвище забув, як так можна? Це ж наш відомий актор. Ступка. Син Богдана Ступки, він теж, ну і Богдан Ступка, власне,
Well, the attack looked really dangerous, but the interception was perfect for his team. There was a lot of speed and sharpness in that counter-attack, but it wasn't quite enough.
шана йому і пам'ять, носив бороду таку з сивиною. І син його теж носив, але в сина була така, знаєте, трішки округла більш борода, тобто він округлював кути і, ну, особисто мені не дуже подобалось.
Barker to Harrison.
Це якось так трішки виглядало, наче, ну, здрасті. Там ще був, здається, один телеведучий десь на 1+1.
It's over, and the referee blows the whistle for the last time.
У нього теж була така якась дурнувата, чи то на Інтері, дурнувата така кругла борода.
The game is over, and in truth, it was quite disappointing simply because it was so one-sided.
Ось, якщо ви вагаєтесь, носити вам бороду чи ні, носіть.
Well, it was, but you've got to admire the professionalism of the team in charge as they kept the foot on the gas.
Або принаймні спробуйте хоча б трішки. І не звертайте увагу на те, що спочатку ваші навколишні будуть говорити: «О, та ти схожий там на якогось будулая».
They showed no mercy at all.
Якщо у вас не росте борода, якщо у вас там, ну, фізіологічно певні особливості росту волосся на обличчі, ну, вам же добре, вам же й бритись сильно не треба, тому не отчаивайтесь, все добре. Всі ми чудові такі, які ми є. І головне розвивати себе і подобатись самим собі в першу чергу. І тоді ви будете подобатись іншим. Любіть себе, любіть інших, відрощуйте бороди, любіть бороди. З вами був Борода. Побачимось. Па-па.